Олексій Волков, «Шпиталь». Лікар у великих окулярах з прикрученими мідним дротом дужками був надзвичайно маленьким на зріст і виглядав як зморшкуватий дідок з довгим волоссям та дрібною ходою. Від вигляду грубезної старої кофти під неохайним пожмаканим халатом та накинутої зверху теплої синьої куртки, хоч стояла літня пора, ті, хто його бачили, не самохідь здригалися. Тим не менш, жінка дивилася на нього, мов на Бога. «Будь ласка, спробуйте», – просила вона. Де тільки не була, усі обіцяли, обнадіювали, та марно. Не можу більше на ці муки дивитися. Сама скоро розум втрачу. Якщо й ви не зможете, то не зможе ніхто. Слухаючи її, він продовжував переглядати виписки з різних психіатричних клінік. Суть хвороби сина цієї жінки, ще молодого чоловіка, полягала у манії переслідування чудовиськом на ім'я Бурбура, страшним, чорним та волохатим, не схожим ні на що у реальному світі. Сама ж хвороба називалася шизофренією. І не було нічого дивного у подібних її проявах, і в тому, що всі спроби допомогти нещасному закінчувалися невдачею. «Будь ласка», – молила вона, – «я до сусіднього району їздила, там у Чемежині хлопець, кажуть, майже з таким самим, і ви йому допомогли. Я усе віддам, але зробіть щось». «Це для вас таке саме», – вимовив нарешті лікар, – «бо ви нічого у тому не тямите, є лише деякі спільні симптоми, а хвороба інакша. А навіть би і та сама була, одного вдалося вилікувати, а з другим може нічого і не вийти, і навіть погіршення не виключене». «Та куди ж вже гірше», – заперечила нещасна. «Робіть щось, доктор, прошу вас. Вже не маю більше куди звертатись. Методи, якими я користуюся, ніде не визнані і не дозволені офіційною наукою», – рипучим голосом зауважив той. «Мені однаково», – погодилася вона, – «що хочете робіть, бо це край». Молодий чоловік, якого завели до кабінету, озирався на всібіч, здригаючись від найменшого шереху. Зацькований погляд і неприродна реакція, міміка та жести красномовно характеризували психічного хворого у період загострення. «Здравствуй, Іване», – промовив до нього лікар. «Що тебе турбує?» Та той лише озирався на матір, шукаючи підтримки. «Тебе хтось переслідує?» Він активно закивав. «Бурбура?» – запитав лікар. «Так. А ти його коли-небудь бачив?» «Ні», – відповів пацієнт, – «але я знаю, ніхто не вірить. А я знаю». Збудження хворого наростало. Жінка потяглася до сумки з шприцем та ампулами, проте рука старого психіатра зупинила її.
Чому ж ніхто? Здивувався лікар. Я вірю і навіть бачив його, але усе не так страшно. Повір мені, дивись, який я маленький, а не боюся, тому що знаю, як треба. Я сховаю тебе від бурбури. Лишися зі мною. Молодий чоловік ствердно кивнув. Жінка з братом пішли, згодившись на головну вимогу старого лікаря. Лише він і хлопець, більше нікого. А вони вдвох пройшлися порожніми коридорами корпусу і спустилися до підвалу. Зморшкувата тремтяча рука відімкнула двері, а потім ще одні. Вже у напівпідвальному поверсі з табличкою «Ізолятор». Приміщення призначалося для тимчасового утримання психічних та наркологічних пацієнтів у кризовому стані. Тут тебе ніхто не знайде, пояснив лікар. Ніякий бурбура. Можеш заспокоїтися.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.